Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Присядьте, будь ласка, займіть свої місця. Вважаю за велику честь це свято привітати церкву і сьогодні стояти перед вами з цим чудовим святковим вітанням і черговими роздумами про, над Словом Божим про сьогоднішню подію. Давайте зачитаємо із Євангелія від Луки, сьогодні вже брат читав то, з другого розділу, одинадцятий вірш. Частина вірша. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Знайоме місце, знайоме місце. І ще одне знайоме місце, давайте з вами прочитаємо. Знову ж таки, частину вірша. Перше післання до Коринтян, перший розділ з двадцять третього віршу. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Сьогодні вся країна святкує народження Ісуса Христа. І в нашій церкві урочистість свято з цієї ж нагоди. Але ми з вами сьогодні не змінили тему проповіді. Ми не можемо проповідувати про якусь окрему подію, полишивши основне. Ми проповідуємо Ісуса Христа, розп'ятого на хресті на горі Голгофа. Але сьогодні ми це робимо в контексті Його першого приходу на землю в тілі, в тіло людини. І в дні святкування Різдва ми по-особливому можемо порозважати над тим, хто ж саме знаходився в яслах Віфлеєму Це є темою жвавих дискусій, і до вас можуть прийти люди з Бібліями в руках, які будуть вам розказувати про те, що в яслах Вифлеєму лежала проста дитинка, хлопчик, немає, який не має божественності, не має природи божества і так далі, і тому подібне, і будуть вам відкривати Біблію і казати, от подивіться, одне, друге і так далі. Вони так навчені. Але я пропоную сьогодні нам з вами подумати над цим, порозважати над Словом Божим. Встигнемо ще і про ягняток, і про сіно, і про, е, і про Вифлеєм, і так далі, і про мудреців. Але сьогодні давайте з вами подумаємо на основі Слова Божого, і я пропоную відкрити післання до євреїв, перший розділ, другий, третій вірш. А в останні ці дні промовляв він до нас, тобто він, Бог Отець, промовляв до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяйвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї. І дійсно, на людський розум уявити собі в жолобі, в яслах дитятко, яке лежить. Ми неодноразово бачили в своєму житті маленьких дітей. І уявити собі, що він був сяєвом слави і образом істоти Небесного Творця, він усе тримав словом сили своєї. Хто? Оце дитятко, маленький хлопчик, та він ще навіть говорити не вмів, а вже тримав усе словом сили своєї. Для тих, хто стверджують, що в яслах лежала проста людська дитинка, є над чим подумати. Хоча, напевно, ви почуєте у відповідь з післання до Колосян, перший розділ, п'ятнадцятий вірш, і там є такий, е, таке одна з, ну, описань е, е, з властивостей Божого Сина, і там написано, е, народжений першого усякого творення, скажуть, о, дивись, він же ж народжений. Яка ж це, яке, яке ж може бути божество, Бог не може бути народжений. І дійсно, хотів би нагадати нам всім про те, що оте слово, я не знаю грецької мови, але вірю тим братам, які знають її, які досліджують її, і які цю думку е, стверджують, е, то, тому що вона відповідає духу Писання. Грецьке слово прототокос, яким означає, яке перекладено на українську як роджений, має два значення. Перше значення – це дійсно народжений раніше від інших, час народження. Але ще одне значення – той, хто має вище положення, той, хто е, займає вище положення, є головою. Ревека, мати Ісаака, е, мати Ісава і Якова, дружина Ісаака, добре пам'ятала, хто народився перший на світ. Пам'ятаєте цю історію, правда? Ісав народився перший, вийшов з лоні матері, Яків тримається за його п'ятку, іде другий. Ісав мав перворідство. І Ревека не могла е, змінити оцього, що перший вийшов Ісав. Але що ж відбулося? Ми читаємо далі цю історію. Коли Ісав продав своє перворідство. І це відбулося в такий спосіб, напевно, хитрістю, підступом це зробив Яків. І потім Ревека дається до нового підступу, до нової хитрощі. І вони під благословіння батькове, як перворідного, підходить Яків. І пам'ятайте, яке благословіння отримує Яків? І пам'ятайте, ну, Яків отримує як перворідний. І пам'ятайте, яке благословіння отримує Ісав, як той, хто вже не є перворідним. В книзі Вихід, в четвертому розділі, Бог називає Ізраїль. Він каже, Ізраїль то мій перворідний. Це не означає, що Ізраїль був народжений там раніше інших народів чи про час народження. Йдеться про те, що цей народ мав особливий статус, особливе положення перед Богом, і тому Бог називає його цей мій перворідний. Тому оцей слово народжений першого усякого творива, прототокос до Ісуса Христа, стосується в сенсі того, що Він є голова всього. Написано, ним і віки Він створив. І тому ми читаємо в Післанні до євреїв, Знову ж таки, перший розділ шостого віршу. А ми уявляємо собі дитятко, яке лежить в яслах, немовля. І коли він знов уводить на світ перворідного, чуєте? Ось це свято ми сьогодні святкуємо. Ми святкуємо сьогодні введення на світ перворідного. То говорить, нехай йому вклоняться всі ангели Божі, а про ангелів він говорить, ти чиниш духів ангелами своїми, а палаючий огонь своїми слугами. Слухайте уважно, а про сина, престол твій, о Боже, дитятко лежить в яслах Вифлеєму. Престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання, берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радості більше, ніж друзів твоїх. Ти, Господи, землю колись заклав. Немовлятко, немовлятко в яслах Вифлеєму. А небо то чин твоїх рук. Загинуть вони, тобто небо і земля, а ти будеш стояти всі вони, як той одяг постаріють, як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не скінчаться. І на людський розум, напевно, дійсно важко вмістити в, в людському розумі у цю сумісність, оте, що я щойно прочитав, і немовлятко в яслах Вифлеєму. Але Слово Боже, воно дає повну відповідь, воно дає повну картину, що ж саме відбулося, і вже сьогодні згадувалось. І як ми були уважні до останнього е, псалму, який ми з вами співали, то отой зміст того псалму в певній мірі відображає то. Післання до Филип'ян, другий розділ, сьомий, восьмий вірші. Але він, тобто Христос, тобто Божий Син, умолив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Маючи престол в небі, маючи всі багатства світу, маючи абсолютну владу, Він умалив себе, прийнявши вигляд людини, війшовши в людське тіло. Бог в яслах Вифлеєму лежала непроста дитинка. Ось тому-то, святкуючи сьогодні введення на світ перворідного, перший прихід Божого Сина, хочу побажати всім усвідомлення і розуміння, що в яслах Вифлеєму лежав не просто хлопчик, а відвічний Бог, Творець неба і землі, достойний слави і поклоніння, агнець, призначений на заклання за мої і за ваші гріхи. І ми проповідуємо сьогодні Його, Христа розп'ятого, слава Йому! Диявол дуже не хотів, щоб відбулася Голгофа. Диявол дуже не хотів, щоб відбулося викуплення твого і мого гріха. І диявол старався. Ми сьогодні читаємо в Біблії оцю всю історію, і ми можемо побачити, як диявол мобілізував свої сили, щоб не було цього, що ми сьогодні маємо. Відсутність місця в заїзді, солдати царя Ірода, вбивство дітей в Вифлеємі, втеча до Єгипту, різні труднощі, небезпеки. Але все-таки ми читаємо в Слові Божому, і так воно є. Божий Син учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Слава Йому! Сьогодні, святкуючи оце велике свято, християнське свято, хотів би, щоб ми з вами звернули увагу на речі вічні, на речі важливі, надважливі. Пам'ятаєте, минулу неділю брат Ігор Репета проповідував дуже важливу тему. Я особисто взяв до серця, то він проповідував про зростання в вірі, про немовлят, дорослих в вірі, про їжу для немовлят, про їжу тверду. Пам'ятаєте, і якби, ну, знаєте, не в осуд, не, не в якусь насмішку, але щоб звернути сьогодні нашу з вами увагу, я хотів би сказати, що Діти у вірі, діти фізичні, маленькі діти ще, е, діти в вірі, вони сприймають Різдво так, як можуть сприймати. І вони будуть сприймати Різдво просто як родинне свято, як можливість побути за столом, гостинці, подарунки і так далі і тому подібне. Але ті, хто народився для Бога, ті, для кого Христос є не просто маленьке немовлятко, ті, які належать до церкви Ісуса Христа, ті, які чекають Його кожен день, яких можуть сказати твердо і впевнено: гряди, Господи. Ті сьогоднішнє свято сприймають трошки не так. Вони потребують сьогодні твердої їжі. Вони потребують сьогодні Слова Божого. Вони потребують сьогодні ще більшого і більшого усвідомлення. І подорожі не тільки в ясла Вифлеєму, але подорожі на Голгофу. Я хотів би, щоб ми сьогодні бачили Ісуса не в приниженні в людському тілі, але щоб ми ще Його побачили у величності слави на висоті. Агнця, закланого за, за мій твій гріх, але Він живий. Як дійсно було сказано, жолоб ясла Вифлеєму порожній. Більше того, гріб порожній. Більше того, Він сьогодні є по правиці слави Божої, по правиці Отця. І Він сьогодні єдиний той, хто заступається за мої і твої гріхи. За мене і за тебе, слава Йому. Він сьогодні є той. І я сьогодні в це свято Різдвяне хотів би зачитати нам на пам'ять ще одне місце, щоб ми з вами носили його в серці, пам'ятаючи, що Бог зробив для нас. Перше післання Івана, четвертий розділ, дев'ятий, десятий вірші. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благаннях за наші гріхи. Слава Йому! Амінь.